Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, Трамп націлився цю Москву рвати і для цього готовий переступити найважливіші табу західного світу стосовно Москви, які були найважливішими останні сто років. Зараз ми про це поговоримо. Але спочатку я хотів би припросити у Нової пошти. У вчорашній програмі я сказав, що Нова пошта розпоширює московицьку літературу, русифікує українських дітей та їхніх батьків через розпоширення через свої відділення огідних москвомовних книжечок. Звісно, я мав на увазі Укрпошту, державну компанію. На відміну від державної компанії Укрпошта, яка толерує і підтримує содомітів і московитів, і послугами якої ніколи не потрібно користатися, приватна компанія «Нова пошта» – це ефективна компанія, яка стоїть на добрих патріотичних позиціях, ніколи не підтримує содомітів. І мушу вам сказати, що коли швидко говориш, трапляються обмовки. І оці от обмовки свідчать, що ця програма не генерується штучним інтелектом. Штучний інтелект помиляється в головному, але не помиляється в дрібницях. Я натомість завжди маю рацію в головному, але іноді от в таких от дрібницях у мене трапляються обмовки. До речі, в Культеатрі зараз іде вистава «Штучний інтелект» п'ятнадцятого числа. Найближчим часом вона буде гратися. Якщо ви ще і ще цього не бачите, обов'язково туди підіть. Це одна з останніх вистав, яка була зроблена без допомоги штучного інтелекту. Незабаром такого ви вже ніде не зустрінете. Я написав цю п'єсу, за якою ця вистава поставлена, в хвилини жорстокої депресії. Завжди, коли у автора депресія, глядачі сміються і радіють. Вам буде весело. Але повернемося до Нової пошти. Чому у мене сталася ця обмовка? Можливо, тому що я саме в цей момент думав, а чому от е, Нова пошта, така прогресивна компанія, така чудова, і чому вона не допомагає культ-театру, не є генеральним спонсором, наприклад, культ-театру? Чому Нова пошта не є генеральним спонсором батальйону «Братство»? Ну, себто, звісно, Нова пошта допомагає багатьом відділам і веде велику благодійну діяльність в країні, і навіть допомагала на початку повномасштабного вторгнення батальйону «Братство», щось передала три, здається, автівки. Але улюбленою поштою батальйону є Нова пошта, а у Нової пошти не є улюбленим наш батальйон. Треба негайно виправити. Якщо ви когось там знаєте з Власників Нової пошти, підкажіть їм. Якщо не знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чому Нова пошта не допомагає батальйону «Братство» і культ театру? Адже не батальйон, а от «Братство» як спільнота виступає за ліквідацію практично всіх державних компаній, в тому числі і конкурента Нової пошти, Укрпошти, ну, окрім державних монополій. Але, як з'ясувалося, поштові послуги не є природною монополією. І Нова пошта значно краще виконує функції доставки і надає ці послуги населенню, ніж державна компанія «Укрпошта». Держава взагалі не повинна займатися бізнесом. У нас щось там якісь грубі тисячі чи десятки тисяч державних підприємств, акціонерних підприємств, муніципальних підприємств. Це все годівниці для чиновників, і більша частина цих підприємств збиткова. Вони дотуються з державного бюджету. Всі ці функції можуть виконувати приватні компанії беззбиткові і навпаки платити податки в державний бюджет. Коротше, на тих безпілотниках та інших снарядах, які «Братство» посилає по ворожим тилам, доставляє у ворожі тили, цілком могло би бути написано «Нова пошта». Логотип там міг би красуватися. Я думаю, що це було би всім приємно. Але все одно, як би те не було, хороша компанія. Я от Новою поштою сьогодні отримав цілий ящик закарпатської черешні від Яни Матвійчук. І тому, якщо ви будете чути на задньому плані якесь таке бурчання, то знаєте, що це не авангардистський саундтрек, це бурчить черешня в моєму животі. Отже, давайте про нову реальність у Трампа з Путіном. Як пише американська преса, Путін погано розіграв свої карти з Трампом. Тобто Трампа, який набивався до нього в друзі, він перетворив на свого ворога. Як же так сталося? Путін виховувався як дрібний КГБшник, отже знає, що нікому не можна вірити, особливо Заходу. І Путін патологічно не довіряє Заходу. Він вважає, що Захід його дуже багато разів обдурював щодо розширення НАТО, багато разів обдурював з Україною. Це все його фантазія, але тим не менше він переконаний в цьому. І от перед ним Трамп. І Трамп, він бачить, вдає такого собі простуватого хлопця, який говорить те, що думає, не тримає язик, теліпає в усі сторони, виступає з пропозиціями, присилає до нього мілягу Віткофа, який іще простіший і іще тупіший, і ніби все так чудово. І тут він бачить, що оцей самий Трамп з Нетаньяху розігрує партію. Вони обманюють Іран, обманюють весь світ стосовно Ірану. Трамп вдає, що страшно незадоволений Нетаньяху, вдає, що хоче уникнути ізраїльських ударів по Ірану і допомагає розслабити цей Іран для того, щоб ізраїльтяни міцніше влупили. Так це він і мене розслабляє, думає собі Путін. От цей самий Трамп свариться з Європою, погрожує всім тарифами, але бац, з Британією найкраща угода. От нібито погрози Британії, висловлення незадоволення цим британським прем'єром, найкраща економічна угода по тарифах з Британією. Тут ніби як Трамп йому натякає на те, що давай разом будемо підтискати Євросоюз, але складається таке враження, що з Євросоюзом теж буде найкраща угода у Трампа. Трамп сердиться на Зеленського ніби як, але в той же час зброя йде, розвідінформація передається. Європу Трамп спонукає максимально допомагати Україні. Розводка. Всю виборчу кампанію Трамп вдавав, що він ізоляціоніст, що він хоче, щоб Америку всі залишили в спокої, і Америка у себе там займалася просто барижництвом з усіма, нікуди не лізла. Зараз ніхто в світі дихнути не може без Трампа. Ніфіга собі ізоляціонізм. На другий день після розмови Путіна з Трампом раптом випливає інформація, що Трамп погрожував розбомбити Москву. Ну, тобто Трамп спускає цю інформацію. Тобто Трамп говорить з Путіном, намагається про щось домовитися і в той же час нагадує, що Москву він уже хотів розбомбити. Можливо, він не полишив цієї мрії. Трамп гравець і використовує димові завіси. І от не тільки Путін, але і ми з вами завжди вважали Трампа тупим. Але, можливо, він не тупий, можливо, він придурюється для того, щоб розслабити, а своє він завжди забирає. Мені все-таки приємніше думати, що Трамп тупий, але Путіну, здається, це уже не здається. Він гадає, що Трамп знущається просто з людей. В середній школі у Трампа улюбленим предметом була географія. І от Трамп позавчора зустрічається з лідерами африканських держав. Вони до нього приїхали, і він з ними так весело бесідує. І президенту Ліберії, є така африканська країна, цей Трамп каже: слухайте, а звідки ви так класно знаєте англійську? В Ліберії єдина мова спілкування англійська. Це і державна мова, і ці от всі негри спілкуються між собою англійською. Ця вся держава із африканських чорношкірих була сформована після того, як в Америці чорношкірі були звільнені навіщось від рабства.
То для них сталося найстрашніше. Їх почали повертати в Африку. І зуміли туди загнати якусь кількість оцих от нещасних чорношкірих, і таким чином виникла держава Ліберія. Жодної мови, крім англійської, вони не знали і досі там розмовляють англійською. Більше, звісно, вчепилися в американський континент чорношкірих наших братів і сказала: краще знову впроваджуйте рабство, ми хочемо працювати на плантаціях тут, ніж перебувати на волі в Африці. Я пам'ятаю, колись дуже давно е, оце попросив у мене зустрічі Рабінович, пам'ятаєте, такий ватник огідний. Тоді він іще не був ватником, іще не визначився, і щось там намагався мутити в Африці. Каже: слухай, знаєш, є така от чарівна держава Ліберія, природа як на рекламі Баунті. І там живуть просто чудові люди. Там демократія, на відміну від більшості африканських держав. Новий демократичний президент з'їв свого попередника і тепер хоче добувати золото, нафту і діаманти, розширити, і алмази, розширити виробництво, видобуток. І каже, в діаманти ми лізти не будемо, Де Бірс відіб'є голову, в нафту так само, але в золото можна залізти. Каже, я вже подарував золотий автомат цьому президенту, він мене дуже любить, але потрібно охороняти копалини. Я кажу, братан, ти саме туди і звернувся. Я завжди мріяв очолити роту лучників при дворі якого-небудь африканського людоїда. Я уявив, як ми на іржавому пароплаві причалюємо до берега Ліберії, і яке там світить сонце, і які там пальми, і дарма розмріявся. Звісно, що Рабінович, як і в усіх інших випадках, виявився мерзенним пацюком. Тобто не мала розвитку ця авантюра. Отже, Путін биканув проти Трампа. Що буде робити після цього Трамп, уже починаючи з наступного понеділка, ми з вами зараз скажемо. Але, по-перше, що це означає для всього оточення? Воно в розпачі, браття. Вони хотіли би, щоб про все домовилися. Вони хотіли добре зіграти. Причому не тільки олігархи, бариги, чиновники, але і генерали. Дивіться, генерали, керівники оборонного відомства, Генштаб, Міністерство оборони, воно припіднялося, звісно, на війні, але з другого боку їх тепер і саджають. Генерали люблять готуватися до війни. Вони не сильно люблять воювати. Тому що на війні, так, це додатковий заробіток, додаткові крадіжки. Але, по-перше, їх вбивають українці, а по-друге, а скільки їх уже сидить і скільки їх іще сяде. Якби не війна, Шойгу досі був би міністром оборони і чудово себе почував. Зараз його засунули, а всіх його людей посадили. Певною мірою це стосується і спецслужб, де зараз Патрушев. Патрушева не посадили, але посунули. Неприємно. Тим, хто на енергоносіях, на хімії, на алюмінії, на металі, хотілося б відновити позиції, принаймні почати це робити на європейському преміальному ринку. Вони гадають, що після зупинки вогню Європа швидко розслабиться і там можна буде їх всіх купляти. Непогано було би мутити з Трампом по копалинах. Якщо вже в такій моді рідкоземельні, то чому ні? Якщо Трамп обіцяє великі інвестиції в цю справу. Всі розуміють, що перетравити уже загарбане теж буде важко. От зупинка вогню, за ними залишається більша частина Донбасу, Крим, там частина Запорізької, Херсонської областей, і перетравлювати це – це великі витрати. Це ж їх будуть грабувати для того, щоб з цим всім щось робити. Це ж, в принципі, неприбуткова тема дуже довгий час. Звісно, зароблять ті, хто будуть займатися фортифікаціями якоюсь там, відбудовою. Але ж це дві людини, а всі решта будуть страждати. Всі решта будуть за це платити. Я маю на увазі із істеблішменту. Інші хотіли би відновити, принаймні зайнятися тим відновленням позицій на Близькому Сході, в Закавказзі, в Центральній Азії, де все втрачене. Багатьох хвилюють, між іншим, і китайські впливи. І непогано було би в їхніх фантазіях зробити всередині Ерефії протива... американську противагу китайським впливам. Якщо Лукашенку вдається мати профіт з того, що він грає між китайцями, європейцями, американцями, то, можливо, і московитам вдалося б мати якийсь профіт на цій грі, на подібній грі. Вони думали, що добре, всі ці невдачі, це, це втрата всіх цих союзників, але принаймні один великий союзник у них з'явився – Трамп. Найбільша вдача московицької зовнішньої політики, хоча московицька зовнішня політика нічого для цього не зробила. І тепер Трамп із потенційного союзника перетворився на великого і дуже неприємного, непрогнозованого ворога. Тобто вони всі там незадоволені, всі фрустровані в Московії, і ми це бачимо по їхніх хаотичних рухах, по тому, як вони вчіпляються один одному в ляшку, по тому, як вони намагаються відібрати одне в одного щось. Звісно, що їх лякає зміна ситуації в Кремлі, яка може відбутися. Тому що Кремль довгий час забезпечував рівновагу, стабільність. Саме від Кремля залежить передача спадщини. У них же в Московії немає законного механізму передачі спадщини. От помирає який-небудь Патрушев. Не факт, що у його сина нічого не відберуть. Швидше всього відберуть все. Законних механізмів не існує. Лише Кремль, лише Путін. Але і при цьому Путіні вже почався перерозподіл. Більше того, Він загрозливо посилюється. Путін уже не забезпечує сталості в стосунках, не забезпечує рівноваги, не захищає одних від інших, не арбітрує. А якщо це так, то навіщо він потрібен? А тут ще й на носі посилення санкцій. І так економіка в дупі, тут ще додаткові санкції. При сталій тенденції зниження цін на енергоносії. А що з Трампом? Для Трампа ситуація дуже сильно змінилася. Якщо раніше його сама думка про українсько-московицьку війну обтяжувала, то зараз, здається, він спіймав хайп. Він уже навчається на цьому хайпувати. Бо хайп весь час потрібен. З Китаєм уже більш-менш устаканилося. Китайський хайп уже майже в минулому. Іранський хайп в минулому. З європейцями вся ця штовханина, це теж уже, скажімо, перейшло в інерцію і в співпрацю. З мігрантами уже все зрозуміло, уже всі звикли до тиску на мігрантів. І кожен тиждень ти не будеш їздити в алігатор Алькатрас для того, щоб там фотографуватися на тлі цього концтабору. Тарифна війна теж занадто звична тема. Уже навіть і біржа не так лихоманливо реагує на заяви. Але Москва? На Москві можна похайпувати. У Трампа є одна цінна річ для нас. Він не цінує територіальної цілісності. Ялтинсько-потсдамські принципи для нього нічого не значать. Ділити кордони, відбирати Гренландії, території у Мексики чи Канади, про що він мріє, та ж бігом. Священною коровою всієї західної політики за останні сто двадцять років було не допустити розпаду Ерефії, в чиїх руках опиниться ця атомна зброя, хто там буде порядкувати на цих просторах, які небезпеки нові виникнуть замість цієї старої небезпеки. А для Трампа розпад Росії? А чому ні? Раніше він ніби як думав відірвати Р Ф від Китаю. Але якщо цього не вдається, то чому не почати домовлятися, наприклад, з Китаєм про розподіл Р Ф? Раніше його ідеологи мислили про те, як Ерефія буде тиснути на ліберальну Європу. Ну, якщо якось не так сильно воно вдається, то чому би не зав'язати Європу в поділі Р Ф? Зрештою, певні завдання вже виконуються. Те, що європейці змушені підвищувати оборонні бюджети, означає, що падає рентабельність їхніх товарів. Чим більше вони виробляють зброї, тим дорожче коштують цивільні аеробуси. А якщо тільки уявити, що перед ними стане отаке глобальне надзавдання щось там відривати від Ерефії, від зони її впливу, штовхатися в Закавказзя, а можливо, за допомогою України відрізати її від теплих морів, за допомогою Фінляндії відрізати від Балтики. Та і Сполучені Штати мають якийсь певний інтерес, наприклад, в забезпеченні північного шляху. Навіщо там Р Ф на цьому північному шляху? Лише тому, що вона має на півночі великі території. Сполучені Штати можуть бути зацікавлені в базах і портах, як тихоокеанських, так і північних. Знову ж таки, острів Врангеля, який ще молода більшовицька Московія відібрала нахабно у Сполучених Штатів. Повернути. І знову ж таки, Сполучені Штати значно більш гнучкі в цьому плані. Китай має великий кордон з Ерефією, Європа має кордон з Ерефією, а Сполучені Штати через океан. Сполучені Штати можуть вибирати силу власного тиску і міру власної участі. А давайте будемо ділити Р Ф, тут і Україна може знадобитися. Звісно, це все всього лише поки що якісь плани, це прикидки. Але ми знаємо, що від фантазії в голові Трампа до певних політичних кроків і навіть військових кроків дуже короткий шлях. Власне, саме такий лідер давно був потрібен західному світу. Безвідповідальний, непрогнозований, нахабний, не обтяжений застарілими вартостями. Московити вчасно не роздуплилися, і це дає нам великий шанс. Я сподіваюся, ми скористаємося цим шансом. Нагадую вам, що триває аукціон на користь батальйону «Братство», який зараз прямо виконує бойові завдання. І а, це <coughs> чудова ікона, намальована на керамічній плиті від бронежилету. А, плита врятувала життя нашому бійцю братському, в неї потрапила куля. А, тут намальований Господь наш Ісус Христос, нашим братом, який є протестантським пастором і дуже цікавим сучасним митцем. Беріть участь в цьому аукціоні, і можна взяти на моєму телеграм-каналі цей аукціон. Будь ласка, туди заходьте, ви бачите посилання. Так само підписуйтеся, будь ласка, на цей канал. Підписка – це як членство в елітарному клубі. Тут підписано всього кілька тисяч чоловік, і тому ви будете в колі обраних. Багато званих та мало підписаних, казав Господь наш Ісус Христос. Втім, я, здається, плутаю цю євангельську цитату. Підписуйтеся також на основні мої канали. Це проповіді обов'язково і Неоплатонівську академію. Також варто підписатися на канал Сергія Іванова. Там дуже цікаві діалоги на консервативні теми, на дуже глибокі.
Варто підписатися на телеканал «Культ», це про літературу нашого брата Віталія Стеценка. На канал Карася підпишіться, він добра людина, тільки чомусь не в братстві досі. Якось трохи підозріло, але все одно підпишіться. А від інших каналів відпишіться, і буде вам щастя, а нещастя не буде. Амінь. До речі, ледь не забув привітати вас зі святом рівноапостольної княгині Ольги сьогодні. Княгиня Ольга є темою багатьох мистецьких творів. Найгірший – це пам'ятник Кавалерідзе на Михайлівському майдані в Києві. Кавалерідзе ненавидів мистецтво, ненавидів глядачів, ненавидів княгиню Ольгу, ненавидів все добре. Зараз ми можемо дивитися тільки реконструкцію цього пам'ятника, адже свого часу пам'ятник Кавалерідзе був знищений більшовиками. І це єдиний випадок, коли їхньому варварству ми можемо подякувати. Найкращий мистецький твір про княгиню Ольгу написав я. Це п'єса, яка так і називається «Княгиня Ольга», і вона опублікована в цій збірці «Неоготика» видання «Залізного тата». За цією п'єсою йде вистава в культ-театрі, поставив Віктор Полторацький, і головну роль чудово грає Оксана Архангельська. На цей місяць давно вже продані всі квитки на всі вистави, але, можливо, наступного місяця чи через місяць ви зможете їх придбати, коли будуть в продажі. І ще раз амінь.